Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися, хто до нас сьогодні прийде на заняття, треба відгадати загадку. Тож, слухайте уважно. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Що ж оце за чеботурка? Це ряба матуся курка. Правильно, дітки, це курка. Скажіть, скільки у курочки яєць? Правильно, одне. А тепер? Правильно, а тепер багато. Давайте пограємо в гру, яка так і називається «Один багато». Скільки листочків ви бачите на екрані? Один, правильно, малята. А зараз? А тепер з'явилось багато листочків. Молодці! Скільки ведмедиків ви бачите? Одного. А тепер багато. Молодці. Подивіться уважно і скажіть, яких предметів багато, а який предмет один. Молодці. М'ячик один, подарунків багато. Дітки, ви молодці! Нашій курочці тепер треба віднести свої яйця на ферму. Подивіться уважно на екран і скажіть, де знаходиться ферма? Вгорі чи внизу? Правильно, малята, внизу. Дякую, що підказали курочці. А ми з вами зараз знову пограємо. Гра так і називається «Що вгорі, а що внизу». Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться сонечко, а де знаходиться травичка. Сонечко знаходиться вгорі, травичка внизу. А тепер хто вгорі, а хто внизу? Правильно, пташка вгорі, кішка внизу. А тепер скажіть, де знаходяться зірочки? Правильно, зірочки вгорі, а грибочки? Грибочки внизу. Де знаходиться літак? Вгорі. Молодці, малята. Де знаходиться автомобіль? Внизу.
Дякую, малята! Ви сьогодні молодці! А тепер послухайте уважно своє домашнє завдання.
Розкладіть біля себе іграшки таким чином, щоб з однієї сторони їх було багато, а з іншої одна. І надішліть мені фотографію.
А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся і кажу вам до побачення!